Привіт, народ! Сьогодні у нас на огляді, ну або в центрі уваги гра wherewindsmeet. Якщо чесно, навіть не знаю, чи я правильно її назвав. Це доволі амбітна екшен RPG у відкритому світі, дія якої відбувається, я так зрозумів, в стародавньому Китаї. Розглянемо ключові моменти механіки, бойову систему та сюжетні, як би так правильно сказати, особливості, напевно, проекту. Якщо вам це цікаво, приєднуйтесь до перегляду, ставте лайки і будемо пробувати десь щось когось бити. До речі, до цього дядька на початку краще не підходити. Він вже 3 рази мене нагнув. Граю я в цю гру доволі недовго, напевно, хвилин 40. Враження поки такі, двоякі. По причині того, що я не дуже любитель подібного жанру, але тут, ну, прям прикольно. О, а от і наші перші жертви на сьогодні. О, бля, не то нажав. Доволі динамічні бої насправді. Ну, мені таке подобається. І можна ще, як би так правильно сказати, вивчати, як воно точно називається, техніки бою. Тому всі ці бої тут лук, що це таке, не знаю, коп'є якесь, і меч. На кожен із цих видів зброї можна вивчати свою техніку бою. Я ще, чесно кажучи, в цьому не дуже розібрався, але виглядає доволі амбітно. Також прикольна система інвентаря, плюс персоналізації. Є багато наборів, але вони бляха-муха платні, ці набори. Оце прикольний. Але ось цей, наприклад, набор можна отримати десь, я так зрозумів, по моменту проходження.
Не знаю, чесно кажучи, де його брати. Чисто в інтернеті десь вичитав, що його можна десь вихопити. О. Це ми. Опа. Тут прикольно те, що відкритий світ можна, в принципі, по крайній мірі, я поки обмежень не знайшов. Щоб десь там не пускало, десь там не можна було пройти. Їх особливих. Ну що, спробуємо трішки попроходити завдання якісь. До речі, карта доволі велика. Я навіть не знаю, чи це вона одна єдина, може там ще дозавантажиться ще щось. Але поки навіть це, ну, достатньо велика карта. Єдине, що я не розібрався. Де тут завдання? А, до речі, да, тут є мультиплеєрний режим. Можна з другом бігати. Ну, прикольно. В цілому, поки враження нічого так. Так, а по воді можна бігати, ні? Ага, їх там, правда? Де тут завдання вибрати, я навіть не знаю, де тут завдання. Що це таке? Я взяв, не знаю навіть що. І сюди згасаємо. Де вона? А, да, до речі, тут котики є, яких можна гладити. А це прям клас. Ну, навіть не знаю. Ладно, поки підемо туди, куди намітились.
Якщо чесно, я надіюсь, що під час запису не буде підлагувати на самому відео. Дуже на це надіюся, якщо чесно. Що це таке? А, це фоторежим. Прикольно. Якщо хтось в неї бажає пограти, є на неї русифікатор, тому що українська локалізація я не знайшов. Напишіть, я вам його підкину. Не то. Не то. Ай, бля, больно. Ти шо, бля? Ти шо, батя? Ну, відпочивай. Дуже класна графіка, до речі, при тому, що в мене все стоїть на мінімальному. Тому що мій ноут не дуже витягує це все діло, але класно. Не долетів. Що це таке?
Ends of the earth? <sighs>
Прикольно, відкрили карту. І куди нам, що це таке? О, можемо телепортуватися. Крутяк. Так. Куди нам туди? Котик. Котик. От за котики тут взагалі респект.
Клас. Що таке? А що таке? Що? Хто мене побачив? О! Це що таке? Так. Що з цим робити? Це що? Ого. Да. Тут, до речі, є міні-ігри. Не знаю, якщо це комусь подобається чи ні. О, мимо, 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 пропустив, пропустив. Ну і ладно. Так, це щось мені знайоме, здається. Я такого тут маю. Да, тут є шкала витривалості. Що особисто для мене це прям повна шляпа. Перепригнути.
Угу. Взагалі, куди нам? І сюди. А ні, напевно, сюди краще. Це, я так зрозумів, моменти, де можна вивчати техніки, отримувати різний інвентар. Хоча я, по правді кажучи, тут чисто через бої. Подобаються динамічні такі. Що тобі треба від мене?
Sir! Sir!
<sighs>
Sir!
Heard you.
<sighs> Good day, sir.
Wine jars.
That can't be right.
<laughs> Young traveler.
<sighs>
What?
<laughs> You! What guarantee do I...
Guarantee?
Your master, you're telling me...
Listen, kid, that just means <sighs> I've just sent a stream of chi into your body. Now you'll know what meteor flight really means.
Ух ти. Та так можна літати? Прикольно. Напевно.
Too slow. You're far too slow. I could have caught several fish at that time.
Master Chu, you truly soar like a shooting star with that technique.
At least you're not totally clueless. Now, will you let me see that book?
<laughs> Wouldn't it be a shame if your skill were lost to the world? If you teach me this skill, you can read my Wulin journal all you like.
You want more than just a try. You really want to learn.
Master Chu, I beg of you.
<laughs> You think just anyone can master my lightness skill? Even if I were willing to teach, you might not be.
That's for me to worry about.
Fine, but remember. Up you go.
Що робити?
You found the celestial part of the wine jar celestial. Within a limited time, jump and dash across the wine jars to reach the boat in the middle of the... Took me 3 whole months of... You're welcome to get...
I promise I won't.
Зашибі, будемо пригати по цим. Не доплив. Вона мене зараз вальне. Що це таке? Так я розумію, тут не один такий, який застряг, так?
Within a limited time, kid, are you ready? Jump carefully, don't fall into the lake. I don't want that book getting wet.
Да, о, блін, я думав, що недольот.
Well, crossing water without getting a drop on you.
<laughs> Master, here's the Wulin journal I promised to lend you.
Blazing Sun Palm, the 8 talents of Hedong, one perhaps it is how it should be. The manual and spear.
Що робити?
Huh? Master Chiu? Where'd he go? He was just here a moment ago.
I have someone else to... Wait. I should warn you.
Huh? What do you mean I can't? Whatever.
Що воно робить, я не пам'ятаю.
Що далі? Я утоплення ж, блядь, плаваю. Все, короче, до того, до да, амінь.
Dismount and join us! The Drunken Immortal Month celebrations await! Come taste parting.
Зараз прям коп'ю треба в руки взяти. Ні. Як це робиться? Блін, гарно. Грабанем хату. Як же ж все-таки воно робиться? Ну, коротше, якось так. Якщо вам цікаві такі відосики з цієї гри, ставте лайки, буду розуміти, що варто знімати далі або транслювати в стрімах. Всім гарного вечора чи дня. <laughs> Всім пока.